Так, ну, я гадаю, що української, скоріш за все, нема, але давайте швидесенько. Блін, воно навіть перемикається так само всрато, як в тій грі. Як поверни на англійську? Ну. Це було, це було окей. О, Бамблбі. Але в якусь іншу машину перетворився. Microsoft.
Robbie, Mo, I just got ambushed by a bunch of Arachnomechs.
Mandroid's Arachnomechs? Didn't we comprehensively kick his shiny metal-plated backside, B?
Thought so. But maybe there's more to Mandroid than uh, meets the optics. Look, keep the Terrans from rolling out till I get there.
Так, я гадаю, давайте перейдемо одразу до карколомного геймплею. Я очікую, що зараз має вибігти оцей хлоп і крикнути Just do it. Пам'ятаєте головний герой, власне, трансформерів? Він потім став старим, коротше, і почав е, робити мімасики. Oh my. Це він?
A new day brings new challenges, Bumble.
Ні, це не він.
Uh, not that I don't appreciate the effort, Alex, but I'm a highly trained Autobot trooper as it is.
Мені нема рівних. Just do it! Я теж ніколи не розумів, але це найпродаваніша, найвідоміша, можливо, гра, типу, за всю історію відеоігр, якщо не помиляюсь.
Humor me. It's rare I get to call the...
Okay.
Warm up. Combat moves a go-go.
If you say so.
Так, ага, це тренування, я зрозумів, окей.
This looks dangerous, B.
Ah, I eat danger for breakfast, Alex.
Not a recognizable bit of bot left to see.
I like to be thorough, Alex.
Ні, насправді я бачив, як неї грають. Дійсно бачив. У мене ж, коротше, на початку повномасштабної, поки я ще нікуди не поїхав, поки там в мене було щось типу навчання чи щось такого.
Okay. Now, when I say jump, you say, how high?
Ну, от, в мене ж тут жили е- двоє дітей. Навіть не підлітків, все ще діти. От, і, власне, вони, я в них, е- та-та-та, я в них і бачив, вони в мене на PlayStation поставили тоді якраз і всякі Роблокси, і Фортнайти, і, і ще щось я вже не пригадую, що саме.
Sir, yes, sir.
Ну, от, і я бачив, вони грали в це. Насправді. Так, це що, платформінг? А чого він напрягається? Він же робот. Чому він робить оцей ич, оцей от е, незрозумілий звук? Він же ж робот, він же ж, ну, типу, не старий дід.
Good, good. Web.
<laughs> По цій грі треба влаштувати кіберспорт. Мені треба якось в нього стрільнути? Я щось не розумію, що, що гра ти від мене хочеш? Поясни мені. Що відбувається? Я, я, я... А, почекайте. Ось. Мені стріляти чимось треба? Я маю чимось стріляти чи що? А ну, в мене є чим стріляти? О, дивіться, в мене є бластер. Гра хоче, щоб ти її видалив. О, мені кажуть, try again.
Good, good.
Так, я, коротше, я <laughs> зрозумів. Хочете поставити е, якусь шикарну оцінку цим, е, блін, Трансформер, Земна іскра, експедиція. Притом я не знаю, чому... Ну, окей, окей. Е... Так, давайте. Е, рейтинг запускаємо, а я поки що запускаю ем ка, мені треба якийсь трошки, трошки від цієї крінжі відпочити. Е... Та, двічка. Ух, так. Цей день коротясиків відео легенди.